Доброго вечора! З вами ведуча новин українською мовою Дарина Назаренко. Сьогодні у новинах. Святковий захід "Нам не втомитися". Заключний етап мільйону аптечок для України. Жива музика та балетна вистава 4308. Президент Гітанас Науседа відвідав міста під Києвом. Табір United We Stand. Минулого четверга мешканці Шауляй відзначили День Незалежності України разом з українцями. Від міської площі до площі сонячного годинника пронесли 12-метровий український прапор. На урочистому заході "Нам не втомитися" були вірші, пісні та танці. Докладніше про захід розповідає одна із організаторів Жанна Толстікова.
Мы часто задумываемся, почему важен день рождения. Почему? Каждый человек оглядывается на свою жизнь и думает, чего он добился. А еще очень важна поддержка, поздравления близких. Это день рождения человека. А день рождения всего государства, мне кажется, это еще важнее. И так хорошо, когда кто-то поддерживает. И как хорошо, что кто-то понимает, каким путем идем. К сожалению, к большому сожалению, украинцы сейчас не могут собраться вместе в своей родной краине. Но за границей мы стараемся оказать всемерную поддержку, чтобы вы чувствовали нашу энергию, чтобы чувствовались наши поздравления, и чтобы наше общее пожелание мирного неба сбылось как можно, как можно скорее. Любим, целуем, обнимаем, надеемся на лучшее. Ваш Украинский интеграционный центр «Мальва». Сильный разум.
Триває завершальний етап громадської акції "Мільйон ліків для України", що відбулася по всій Литві. За словами ініціаторів акції, вони раді, що вдалося зібрати понад 15 тисяч змінних автомобільних аптечок. За словами ініціатора акції Оксани Пашкевіченя, у Литві зібрано 15 тисяч 223 аптечки та ще 100 тисяч ліків для України, закуплених у Німеччині. За словами Пашкевіченя, аптечки будуть передані як до зони бойових дій, так і цивільного населення. Нагадуємо, що акція "Мільйон ліків для України", ініційована асоціацією "Один маленький крок", стартувала 1 липня. Аптечки збиралися у спеціальних пунктах збору та заправних станціях та у місцях, призначених муніципалітетами. Минулого четверга жителі Шауляй та гості міста мали змогу побачити світову прем'єру – живу музику та балетну виставу «4308». Це подія фестивальної акції 13-х Шауляйських ночей, присвяченої Дню Незалежності України. Всю п'єсу поєднував код 4308, який при вставці в квадратики приводив до Азов, коду легендарного батальйону захисників Маріуполя.
Учасники заходу – композитор Ігнас Юзокас, барабанний шаман Гінтас Гесцявічус та етно-контемпорарі балет з України чуйно та вражаюче передали ідею у музично-танцювальній подорожі. Захід завершився привітаннями, подарунками та виконанням державного гімну України. Відеоматеріал та фото взяті з шауляйських ночей. У четвер президент Гітанас Науседа відвідав Бучу, Ірпінь, Мощуну та Горенку – міста під Києвом, які були зруйновані на початку вторгнення російської армії. І зараз там активно ведуться відновлювальні роботи. У Мощуні, де сталася рокова битва за Київ, президент вшанував пам'ять тих, хто загинув за свободу України. В Ірпіні президент Литви відкрив дитячий садок «Рута», відремонтований на литовські кошти. У Бучі він зустрівся із генеральним прокурором України Андрієм Костіним. У місті, яке стало символом російських військових злочинів, Гітанас Науседа та Андрій Костін обговорювали дії міжнародної спільноти щодо притягнення агресора до відповідальності. З 21 по 25 серпня було проведено табір скаутів United We Stand, в якому також приймали участь наші українські спортсмени та пластуни. Впродовж 5 днів вони жили в палатках, приймали участь в іграх у командах на захист прапору, голодні ігри, співали пісні під гітару біля вогнища. Ми завітали до них на один день, подивилися, як живуть скаути.
Esu Kristina Urbonienė, asociacijos Karjeros kodas prezidentė. Ir 2021 metais asociacija Karjeros kodas laimėjo atsparumo projektą ir vykdėme projektą, kuris vadinosi Each Voice Matters. Tai buvo regioninis projektas. O jau 23 metais šis projektas išaugo į tarptautinį, kuris vadinasi United We Stand. Taigi asociacija Karjeros kodas kartu su partneriais Vokietijos ambasada Lietuvoje šių metų vasario gruodžio mėnesiais vykdo tarptautinį projektą, kurio pagrindinis tikslas yra stiprinti 14-18 metų mokinių pilietinę savimonę, jų tarpkultūrinę kompetenciją, atsparumą ir tiesiog skatinant juos tapti atsakingais ir sąmoningais savo bendruomenės nariais, savo šalies ir globaliais piliečiais. Mūsų projektas susideda iš kelių dalių. Antroji ir pagrindinė šito projekto dalis tai yra 5 dienų tarptautinė stovykla, kurioje dalyvauja beveik 50 mokinių iš Įvairių Lietuvos mokyklų ir organizacijų ir Ukrainos mokiniai.
Ir ne veltui mes esame šioje teritorijoje, būtent skautiškoje Baltučių sodyboje, kurioje kaip tik susimaišo va tas toksai pusiau skautai ir neskautai. Ir tokia gaunasi vėlgi, na, dermė, apsigludinimas ir susidraugavimas ir rodymas, kad, na, ukrainiečiai, lietuviai, skautai, neskautai, mažesni, jaunesni, vyresni, kad gebame būti drauge vardan to bendro tikslo.
Dermė.
United we stand.
Дякую за перегляд. Нагадаю, що переглянути новини українською мовою ви можете на інтернет-порталі etaplius, а також можете поділитися з нами своїми новинами електронним листом на адресу lina.vinskute@etaplius.lt. Дякуємо кожному, хто допомагає наблизити Україну до перемоги. До зустрічі!